Всім привіт! Вирішив зняти, як я нарізаю на цьому вже надоївшому колінвалі шпонкопаз. Ну, це трохи довга історія, але краще, ніж зараз десь шукати, їхати. Краще півгодини потратити, але е, зробити самому. Це додам потім посилання на цю приспособу, що я робив для валів, для нарізання шпоночних пазів. Звісно, вона не призначена для такого габариту, але бачите, зачепив його, тут притягнув, ну, ледь-ледь вистачило різьби. З цього боку взагалі підпер, аби не, не було биття в цій площині. Тут підпер болта, аби він не, не падав догори, точніше не підстрибував догори. Тут він своєю вагою і так тисне на цей болт, нікуди не дівається. Звісно, це небезпечно, але якщо полегенько, полегенько, по пів міліметра і профрезерував. Декілька підходів, якраз закінчив роботу. А, і ще покажу, що ну, тут вже все прям, ну, вже впритул, але нічого. Вдалося зробити. Зараз покажу результат. Що, в принципі, немає нічого тут страшного. Такі роботи потрібно часто робити. Ось. Як на мене, чудовий результат. Але, звісно, перед тим треба добре виставити. Індикаторами обкатав тут, а по фрезі вже обкатав тут. Воно видно, що різцетримач стоїть косо. Ну, у зв'язку з тим, що вал, ну, не габаритний, м'яко кажучи. Але нічого, нарізав шпонки, шпоночні пази. Зараз везу або на закалку, або тільки на шліфовку. Так що все. Гарного вам дня. До зустрічі.